Всім привіт! І сьогодні я знімаю новий влог на свій канал. Сьогодні у нас з вами готовка. У мене зараз нікого немає вдома, всі на роботах, ще десь. Я вже зробила солоденький рулет. Буду робити картоплю з м'ясом, як по якомусь рецепту. Знайшла новий рецепт, все купила, не знаю, має вийти дуже смачно. Хвостик мав бути якимось ось таким, типу, стоячим. Ніколи такі зачіски не виходять, ну, добре. Для початку ми подрібнюємо пряники, додаємо сюди какао, воду та цукор. Для начинки ми додаємо масло, цукрову пудру та кокос і добре все перемішуємо до однорідної маси. І в кінці нам просто потрібно розкласти ось цей пряник на фольгу ось таким квадратом, намазати його кремом і закрутити в рулетик та поставити в морозилку на одну годину. Малюю ось таку картину, яку замовила собі мама, але в неї немає часу це все робити. До речі, у мене є чудові новини, тому що я тепер студентка. Студентка економічного університету, університет бізнесу та економіки у Вроцлаві, а на спеціальності бізнес ай ті, бізнес-інформаційні технології, англійською мовою. Позвонили в перший же день після рекрутації, тобто останній день був, да, першого серпня був останній день, другого серпня вони мені одразу о десятій ранку подзвонили, сказали, що обирайте спеціальність, на яку хочете. Я подавалася на три: на фінанси, бізнес ай ті і бізнес-менеджмент. І обрала бізнес ай ті, як я і хотіла з самого початку. Лишилося тільки занести їм всі документи, назбирати, там все перевірити і все. Трохи стрьомно, бо я не знаю взагалі, що таке університет, як там все це буде влаштовано, наскільки там важко вчитися, чи не важко, чи подружуся я там з моїми однокурсниками, чи одногрупниками, чи ні. Але дуже-дуже цікаво. Піду зараз в магазин, докуплю картоплю, тому що я хочу, щоб всі нормально поїли. Так, я купила продукти. Мені тапулі вдягаємо обов'язково. Я вирішила ще зробити салат, тому взяла помідорки черрі, мої улюблені, шпинат, соус чесноковий, картоплю безпосередньо і до салату ось такий сир. Для приготування того, що я хочу, це буде смачна картопля по ідеї. Нам потрібна картопля, також нам знадобиться чесник. Це я взяла так, щоб картоплю їсти з м'ясом. Також там потрібні вершки до част і десерту, в капздець написано. До пряників і десертів. Ну нічого, буде до картоплі. <laughs> Також я взяла сир, масло і ще спеції. Для цієї страви ми чистимо картоплю та нарізаємо її слайсами. Також я подрібнюю три зубчика чеснику, бо мені подобається запах, який він надає страві. Його ми будемо додавати в соус.
Заправляю картоплю спеціями. Для соусу ми насипаємо в тарілку дві чайні ложки масла, додаємо вершки та тертий сир з часником. Я все це роблю в мультиварці, тому викладаємо картоплю кількома шарами та між ними поливаємо соусом. Ставлю це все на одну годину на сто шістдесят градусів. Я ще за своїм бажанням обсмажувала курятину на сковорідці. Тим часом в нас вже готовий рулетик. Пахне класно кокосом. Я дуже хочу його спробувати. Не знаю, я вперше взагалі роблю десерт. М-м. Це дуже смачно. Це офігенно. Така ніжна текстура. Дуже багато кокосу, як я й хотіла. Відчуваються шматочки пряника пісочного, тому що його треба було перемолотити в блендері, але в мене нема блендера, тому я все робила руками. Тому ось це дуже смачно. Буду його ще морозити, поки готується вечеря. Так, ми з мамою були в магазині, купили багато нових речей. Ось вони в такому пакеті, тому я хочу вам показати все, що ми купили. Перш за все, це ось така каблучка. Вона срібного кольору. Мені дуже подобається ця каблучка. Дуже хотіла нову. Так, далі це ось такий набір вішаків. Звичайно, вони такі бархатні, у нас вже такі є рожеві, але вони трохи якби ламаються. Тому ми купили нові. З магазина Ricky Nails Shop. Ось такий магазинчик. Дуже класний магазин, я їх просто обожнюю, у них дуже якісні речі продаються і дуже великий асортимент. У нас у Вроцлаві є їхній магазин, прямо біля мого дому, ну, десь хвилин десять від мого дому. І там є все, що мені завжди потрібно. Я купила в них ось таку кукурузку. І також ще взяла рабер-базу від Д Н К. Брала в той раз, і вона мені прям дуже сподобалась, тому що вона не розтікається, вона дуже класно робить бліки, і вона сохне класно, взагалі чудово. Я думаю, я сьогодні або завтра буду робити собі манікюр, і завтра буду ще мамі робити. Тому ми ще сходили в Росман, і я там купила новий топ No Wipe. Semilac класна фірма, я в них купую кольорові лаки, але я не знаю, що ніколи не купувала топ. І ось такий ми купили дуже гарний колір, теж від Semilac. Фольга. Це для десертів, які я робила вчора, бо в мене не було, мені довелося брати у свого друга сусіда. І купила ось такі мішечки теж для цього десерту, який я робила для цього рулетика, щоб там пряники можна було молотком в ньому перемолоти. Можна також в них морозити всякі фрукти, овочі, тому потрібна річ. Також ми взяли набір мочалок. І мама ще собі купила дуже-дуже гарну кофтинку, жакетик ось такий. Легенька, вона така джинсовка, можна так сказати. Надо буде мені приміряти. Може, мені теж гарно буде виглядати. Показала вам все, що сьогодні купила. Зараз буду їсти морозиво. Можливо, піду робити манікюр, бо я давала своїм нігтям трохи відпочити, бо вони були просто в жахливому стані. Я зробила було нарощення з подружкою неправильно, і в мене просто була просто біда з ними. Тому я їм трошки дала часу і зараз буду поновлювати свій манікюр. Бо сподіваюся, що все буде ок. Нарешті я доробила манікюр.
Звісно ж, тут нічого не видно. Зараз вам покажу ближче. Мені подобається манікюр, гарний дуже вийшов. І мені подобається топ, який я купила. Так, сьогодні новий день. Ось такий у мене гарний манікюр, мені дуже подобається. Але я його буду знімати через те, що в мене на нього алергія. У мене дуже сверблять пальці. В той раз були жахливі наслідки, все понапухало, коротше, потім були вавки і було дуже неприємно. Тому я робила в той раз нарощення. В цей раз у мене той самий ефект, тому я не знаю, у мене на базу чи на що. Тому я зараз буду це все знімати і буду знову давати відпочивати нігтям. Робитиму манікюр тільки на кутикулах і буду наносити всякі лікувальні адживки, піду куплю, тому що це просто жах. У мене є мій блокнот, який я заповню. І я купила вчора до них стікери ось такі декоративні. Тільки що відкрила, просто подивіться, які вони гарні. Ось такі в ретро стилі. Дуже класні. Буду їх ліпити для настрою, щоб не було пусто в моєму планері. Вже новий день, ось така у нас сьогодні атмосферка. Виходжу до вас в хорошому настрої, я вже підліковую свої пальці, не буду вам показувати, бо вони зараз просто в жахливому стані, виглядають так само жахливо, але вже набагато краще, ще трішки, і вони вже повністю відновляться. Ми вчора були в торговому центрі, я, мама і моя тьотя. І тьотя купила багато собі нових речей, і я теж вирішила купити сумку для університету і нове взуття. Тому я хочу вам трошки ближче показати все, що я купила. Ось у мене тут ще котик лежить. Дуже класна погода сьогодні. Але трохи жаркувато, але вже не тридцять, як завжди, градусів. І так, ось таке взуття. Я дуже хотіла Nike, тому що я хотіла саме класичне взуття, яке підійшло під абсолютно любий образ. І я одразу мамі сказала, що хочу Nike, бо раніше я вже три роки ношу одні ті самі Nike. І сказала, що хочу щось, ну, схоже на те, що в мене було. Але в цей раз я купила Air Force. Коштували всього лише триста п'ятдесят злотих, справді вони коштують чотириста сорок чотири злотих. Вони мені дуже сподобалися, просто подивіться, наскільки вони класні. Це аж сороковий розмір, аж сороковий розмір, але я думаю і сподіваюся, що це маломірки. Дуже гарно виглядають, ось такі лаконічні, класичні, на ножці дуже гарно сидять. Мені дуже подобається, що в серединці він такий ще вирізаний значок. І ось тут написано Air. Ось, а в внутрішній стороні просто ще маленький значок Nike. Також я купила сумку для університету, вона вже трохи замостилася. Розрахована на те, що я буду носити тут всі свої речі в університет і ноутбук. Мені дуже подобається, що тут є ось це сердечко.
Підвіска, її можна зняти, але вона дуже гарно виглядає. Ще тут є маленький карманчик. Коштує щось сто сімдесят злотих, якщо не помиляюсь. Да, сто сімдесят. І всередині нема таких якихось спеціальних відділів, лише ось такі маленькі збоку, але вона дуже містка і дуже велика.
В принципі, до університету я готова, він починається вже в жовтні. Ще залишиться кілька речей, якийсь піджачок, рубашечку. Буду потихеньку ходити в магазин, роздивлятися все і вже потроху купувати. А хочеться в університет якось вже зайти по-новому і трохи вже змінити свій стиль на більш дорослий, скажімо так.
Ми поїхали подивитися, де я буду навчатися. Там найголовніший корпус там далеко. Це все інші корпуса. Я зі своїми прибинтованими руками, як каліка.
Оцей квадрат, да?
Ну що ж, друзі, я зараз сижу, займаюся створенням наклейок для свого планера. Я не знала, чим займатися, і вирішила, що я хочу просто роздрукувати якісь картинки, помалювати. І вирішила просто зробити стікери для свого блокноту. Що ви забули, ось так виглядає мій планер. Він вже виглядає трошки живіше через те, що я почала клеїти сюди наклейки. Хоча тут і одна наклейка, але вже розворот виглядає, як на мене, трошки гарніше. Ось теж наклейки, котрі я купила, вони в ретро-стилі, але вони виявилися досить великими, тому я вирішила роздрукувати маленькі, тому що ось такі великі не дуже е, зручно ліпити, тому що займає багато місця. Вчора ходила в магазин, вигуляла свою нову сумку. Ось така вона у мене, якщо ви забули, <laughs> хоча я вам показувала кілька хвилин тому. І зараз в мене в сумці лежить моя Victoria's Secret спрей, ось такий. До речі, я ж вам не показувала, мені здавалося, що я вам показала. Ось такий спрей. Я його зараз використовую двадцять чотири на сім, але використала не так багато. Ось так от у мене зараз цього спрею. Це Victoria's Secret з запахом ванілі. Дуже хотіла ванільний спрей, аби від мене пахло ванількою. Не знаю, мені найбільше зараз подобається цей запах. Дуже легенький, але мені спочатку здавалося, що він абсолютно нестійкий, тобто дуже швидко вивітрюється, від мене нічим не пахне. Але, як виявилося, він досить довго тримає свій запах. Я їх завжди тепер ношу з собою. Дуже зручно, тому що в сумку він нарешті влізає. Також я купила антибактеріальні серветки.
Бо мені здається, це важливо, щоб вони завжди були поруч. Хочу ще купити антисептик, тому що в мене багато ситуацій, коли я хочу продезінфікувати руки, а в мене просто немає чим. Також, що я ще купила вчора, ходила гуляти з подружкою, купила серветки одноразові, аби витирати обличчя, бо в мене вже закінчується, я завжди ними користуюся. І також купила звичайні кулькові ручки, і із такого цікавого це ось такі накладні нігті. Через те, що в мене біда з руками, зараз вони заживають, бачите, у мене вавки, і я думаю, що через неділю вже цього всього не буде. Майже дві неділі ось ці, коли у мене була ця алергія, були найгірші. Реально, я дуже почала цінувати свої руки. Ніколи навіть не думала про те, наскільки важко жити і не мати змоги там помити посуд попросту. Ну, просто, знаєте, раніше, коли у тебе немає такої проблеми, то ти про це просто навіть і не думаєш. Але коли я стикнулася з такою ситуацією, то я зрозуміла реально, що це дуже важко, і мені за ці, за цю неділю хотілося стільки всього зробити, у мене просто не було змоги. Тому буду давати відпочинок своїм рукам. Загалом алергіям притаманна така функція, як бути гірше, ніж було раніше. От у мене вперше така алергія була легка, а в цей раз вона була просто в три рази гірше. Тому мені здається, що якщо я ще раз зроблю таку помилку, то буде просто треш повний. Через якийсь час, коли вони вже хоча б трошки відновляться, то я, можливо, спробую поносити накладні нігті. Але я таким займалася останній раз, коли мені було років, мабуть, сім. Я більше е, люблю, коли у мене нігті свої, ну, в плані нарощені, тобто коли я ходжу до майстра або роблю сама собі. Менше я їх купила, тому що я, ну, я не можу без манікюру, я не знаю, це вже в мене просто якась хвороба. Коли мені вже, ну, капець припече, коли я дуже захочу, щоб в мене були довгі нігті, то я пограюся ось цими накладними нігтями. Але також я купила іще ось таку річ. В двох словах, це штука, це лак. Його просто наносиш на нігті, і він виконує лікувальну функцію. Тобто він регенерує ваш ніготь, він його насичує різними вітамінами, якщо вірити тому, що написано на упаковці. Він трошечки пігментований, він такого світло-рожевого нюдового кольору. В принципі, це все, що я хотіла вам показати і розказати. Я сподіваюся, що вам сподобався цей влог. І чекайте обов'язково нових відео.